Ні кортежам. Арсеній Яценюк вкотре нагадав урядовцям, вони мають забути про автопривілеї. Відкриваючи засідання Кабміну, прем'єр присоромив міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, згадав йому матеріал у ЗМІ, де міністр не лише їхав кортежем, а ще й швидкість перевищив. Перед засіданням Арсен Аваков виправдовувався перед журналістами, мовляв, столичними дорогами не літав, а правил дорожнього руху не порушував.
І наостанок, я сподіваюся, що це останній сюжет, який я побачив по засобах масової інформації про пересування з кортежами.
Я хотел бы видеть, где на улицах города Киева можно проехать хотя бы со скоростью сто тридцать километров в час, не говорю уже о сто восемьдесят, которая так шикарно разошлась. Я езжу традиционно на своей личной машине, которую я привез сюда из Харькова, и на ней езжу. Действительно, в этой поездке у нас было две машины, и мы ехали на двух машинах, в том числе бронированный «Мерседес», который э, нам навязала служба безопасности по определенным обстоятельствам. Не будем это комментировать.